Війна проти України вже має руйнівні наслідки для Росії. За даними розвідки, населення країни може суттєво скоротитися в найближчі роки. Вже зараз на заводах і в школах не вистачає людей. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Експерти попереджають про серйозні проблеми для Кремля. Головне управління розвідки Міноборони України повідомляє, що в Росії очікують скорочення кількості населення на 25%. Такі наслідки війни для агресора. Далі цитата. Згідно із закритими демографічними звітами, які циркулюють у документообігу на Росії, кількість населення держави-агресора у найближчі 50 років може скоротитись щонайменше на 25%, йдеться у повідомленні. Уже зараз, за даними військової розвідки, підприємства відчувають дефіцит робочої сили, а професійно-технічні заклади залишаються без студентів. Найгірша ситуація спостерігається на Далекому Сході, звідки Москва вигребла більшість чоловіків та відправила в утилізацію на злочинну війну проти України. Розвідка України зазначає, що війна, яку розпочала Росія, стала однією з головних причин серйозних проблем з населенням України. Під час бойових дій РФ втратила понад мільйон солдатів вбитими та пораненими, більшість із яких були чоловіки від 20 до 35 років, основна частина працездатного населення. Аби сповільнити кризові прояви в демографії та економіці, російські посадовці пропонують активніше залучати трудових мігрантів. Їх, до речі, теж активно вербують для участі у злочинній війні, зазначає розвідка. Далі цитата. Такий підхід Кремля вчергове свідчить про небажання путінської диктатури припиняти бойові дії, а навпаки продовжувати війну проти України, до останнього використовуючи поневолені народи так званої РФ, а також чоловіче населення на окупованих українських територіях, резюмує ГУР. Тим часом політичний аналітик Віталій Портников вважає, що Росія вже перебуває у процесі розпаду, хоча цей процес може бути непомітним для багатьох. Він наголосив, що імперська парасолька Москви, яка десятиліттями утримувала колишні радянські республіки, зараз на очах розлізається. Він зауважив, що багато хто фантазує про розвал Російської Федерації, але не помічає, що імперський простір лише починає розвалюватися. На його думку, капітуляція колишніх колоній у 90-х роках дозволила Кремлю утримувати їх у своїй орбіті. Однак сьогодні ці механізми впливу вже не працюють, що робить розпад Російської імперії неминучим.